Щодня близько 100 людей проходить через пропускний пункт на кордоні з Росією. Це українці з тимчасово окупованих територій. Вони повертаються додому, адже дім для них не власний будинок, а рідна країна.
Україна робить все необхідне для того, аби українці мали можливість повертатися на батьківщину. Пропускають навіть тих, хто не має повного пакету документів, прописаних в законодавстві.
Якщо людина має хоч якийсь документ, що ідентифікує громадянство, її точно пропустять. Як працює пропускний пункт на Сумщині, дізнавалися наші журналісти.
Ви застрягли на тимчасово окупованій території? Вихід, а точніше виїзд, є.
Я дуже рада, що я їду додому.
Як працює єдиний пропускний пункт на українсько-російському кордоні? І що робити тим, кому немає куди їхати?
Ми щодня надаємо гуманітарну допомогу.
Скільки людей повернулось до України і що вони розповідають про життя в окупації? Мовчки, без зайвих слів, бо дуже втомилися. Де конкретно ці люди сідають в автобус і якими групами? Усе під грифом секретно. Відомо тільки, що всі вони з тимчасово окупованих територій і повернулися до України через пропускний пункт Колотилівка-Покровка. Це на Сумщині. Аби ось так поставити сумки на українську землю, треба пройти непростий шлях. Буквально. Пункт перетину – піший. Сіра зона між Колотилівкою та Покровкою майже 2 кілометри.
Дорога, звісно, важка. Для мого сина це дуже важко було. Він постійно йшов, сідав. Рома, іди. То його за руку тягнув. Звісно, що він на таку велику відстань ніколи ніде не ходив.
Звідки Лідія виїхала, не зізнається. Каже, виїзд планувала заздалегідь, адже дорога важка, та результат того вартий. Нарешті вона на вільній території.
Ми тут прожили життя. Я саме як до душі, до серця, саме це все мені дороге і близьке.
Волонтерський центр у Сумах – перший пункт, де приймають біженців з тимчасово окупованих територій. Теплий обід, одяг, консультації, куди рухатися далі. Якщо йти нема куди, готові прихистити.
І після того, як поширилася інформація про волонтерський центр, про коридор, кожного наступного місяця кількість людей збільшувалась. Тож зараз у нас два гуманітарні центри – на кордоні та в Сумах.
І тут ми надаємо гуманітарну допомогу і іншу підтримку українцям, які повертаються з окупованих зон. Вони повертаються щодня.
Я дуже рада, що я їду додому.
Пані Галині 73. На тимчасово окуповану територію вона приїхала, аби дбати про тяжкохвору маму. Після її смерті пані Галина вирішила повернутися назад до вільного Запоріжжя. Відстань, яку раніше можна було проїхати за годину, перетворилась для неї на 2 доби складної дороги. Про свої плани жінка нікому не розповідала, боялась, адже на тимчасово окупованій частині Запорізької області репресії та примусова мобілізація.
Путін навмисно робить зараз мобілізацію для того, щоб показати, що і мешканці тимчасово окупованої території начебто бажають воювати і захищати свої території. Але це абсолютно неправда. Жодна людина з Мелітополя добровільно не мобілізувалась та не вступила до жодного добровольчого батальйону, який організував Путін.
Примусова мобілізація, російські паспорти і позбавлення прав. Нині все це відбувається на тимчасово окупованих територіях. А чи можливо зупинити це? І як?
Ну, наприклад, виключити Росію з Ради безпеки ООН, зібрати 2/3 голосів в Генеральній асамблеї. Ви ж розумієте, це не про право, це про сміливість, про історичну відповідальність. Це все, що ховається за оцією пресловутою політичною волею. Нам треба будувати коаліції. Проблема ООН в тому, що там багато країн не представляють нікого, окрім своїх лідерів. Якщо ми не побудуємо коаліцію із державами, які розділяють наші цінності, то шанси близькі до нулю.
Усі ці люди – свідки того, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Чи розкажуть вони щось нове? Навряд. Та й слідчих на всі свідчення просто не вистачає.
Ви можете проводити мільйон тренінгів, ви можете надіслати в Україну мільйон міжнародних консультантів. Але якщо один український слідчий, тобто кожен український слідчий, має одночасно розслідувати понад 2000 кримінальних проваджень, то нам не допоможуть ні тренінги, ні ваші консультації, бо нам бракує кваліфікованих робочих рук, і напрям міжнародної допомоги треба змінити.
Щодня пішим переходом користуються до сотні людей. Українці повертаються на вільну територію, попри труднощі та складну дорогу. Усіх цих людей у волонтерському центрі об'єднує одне – віра в Україну і прагнення жити вдома.